Привіт, мене звати Ірина і я радо вітаю вас на своєму каналі. Я до вас сьогодні із відео розпаковочки. Буде багато пряжі і буде багато проєктів. Тож розпочнемо. Хочу я розпочати з ось цієї всім відомої пряжі. Це пряжа Alize Baby Wool, колір п'ятдесят вісім. Склад пряжі сорок відсотків бавовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків бамбуку, на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. Рекомендовані спиці два і п'ять чотири і гачок один три міліметри. Ну, спиці номер чотири, як на мене, це буде решето, хіба що взяти пряжу у два складання. Тоді виріб буде максимально гарним і цілісним. Так, принаймні, мені здається. Ця пряжа в мене вийшла із розділу «Очікування реальність», тому що на фото вона була одна, а при розпаковці я помітила, що вона зовсім інша. Ми розраховували з замовницею, що вона буде яскравіша, ось не така тускла, так би мовити. А це темно-синій колір, і він тусклий. Він тусклий, в ньому немає ніякої яскравинки. Ось, ну, якось так ця пряжа піде до мені в запаси. Запаси я е, закуповую дуже рідко на запаси, але я така людинка, яка купує пряжу, купуючи пряжу під проект, я намагаюся перестрахуватися, щоб уникнути помилки партії. Помилки партії, я, я так це називаю, тому що можна купити один колір, але різні партії, і колір може зовсім не співпасти. І коли ти докупляєш, то можеш розчаруватися, тому що проект дов'яжеш уже зовсім іншим відтінком. Навіть якщо на упаковці написаний та сама, той самий номер кольору. Ось так, ну, піде, буде в мене в запасах. Наступна пряжа моя, це всім відома Lana Gold вісімсот. Я дуже люблю цю пряжу. Можливо, за її метраж, тому що можна взяти і в три нитки, і в чотири, і в п'ять, наскільки потрібно. Я вибачаюсь за, за сторонні звуки, це в мене відкрите вікно, бо на вулиці жарко, а за вікном вирує своє життя, люди кудись поспішають, людям кудись потрібно.
Ну, якось так, вибачайте. Так, колір пряжі чотириста шістдесят шість. Це такий верблюд. <laughs> Я називаю, що це верблюдик. Пряжа була куплена для чоловічого шарфу. Він буде довгий і широкий. В ширину він буде двадцять п'ять сантиметрів, а в длину він буде двісті двадцять сантиметрів. Я взяла три моточка, сподіваюся вив'язати його в ноль. Був вже в мене такий досвід, і мені три моточка вистачило. Візерунок будуть ромби, перекрещені, перекрещеними петлями. Досить цікаво, досить цікаво, я обов'язково з вами поділюсь. Можливо, ми з вами зв'яжемо його разом. Це буде. Наступна моя пряжа – це моє відкриття цього літа. Цього літа я в'яжу тільки з неї всі свої вироби. Це Alize Cotton Gold. п'ятдесят п'ять бавовни, сорок п'ять акрилу. Спиці два і п'ять п'ять. Спицями не в'язала, не знаю, нічого не порекомендую. А гачок два і п'ять чотири. Гачком я в'яжу три і п'ять. Мені подобається, полотно не забите, воно м'якеньке. Можливо, це ще залежить від щільності в'язання. Колір чотириста п'ятдесят вісім. На сто грам триста тридцять метрів. Колір теж трішечки не задовольнив особисто мене. Я очікувала, що він буде трішечки якби з сіринкою, бо на фото він мені нагадував як камінь, а він тілесний, такий гарний тілесний колір. Замовниця сказала, що їй не принципіально, їй подобається цей колір, а слово замовниці закон. Подобається і слава Богу. Я взяла п'ять моточків такого кольору, це буде дитяча сукня, вона буде виконана гачком. Вона буде доволі цікавою, тому що вона буде з вишивкою в українському стилі, в українській тематиці. Це зараз дуже актуально. І я думаю, що буде досить таки гарна, гарна сукня. Ну, побачимо. Обов'язково вам покажу, можливо, зв'яжемо і разом з вами. Е, наступне, наступний колір Cotton Gold, цього ж самого, двісті шістнадцятий. Це такий насичений жовтий. Мені дуже подобається. Це теж планується зв'язатися дитяча сукня гачком. Е, Доволі таке цікаве вимальовування в голові. Сподіваюся, воно таке вийде, тому що до цієї жовтої пряжі є ще один колір компаньйон. Ось такий жовтий, світлий, красивий, пастельний. Мені дуже подобається. Я закохалася в цей колір. Це колір сто вісімдесят сім, але це Cotton Gold Hobby. Такого кольору не було в лінійці Cotton Gold, і мені запропонували заміну. Продавець запропонував заміну. Тут склад той самий, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, сорок п'ять відсотків акрилу, але метраж п'ятдесят грам на сто шістдесят п'ять метрів. Ну, метраж виходить майже такий самий, не майже навіть, а точно такий самий. А то, що вони з різних, з різних лінійок пряжі, я думаю, це не принципіально, вони не покусаються. Дивіться, яке гарне поєднання. До цих двох кольорів є ще третій. Ось цей. Ось цей блакитний, ось цей такий ніжний, світлий, пастельний колір. Це моя любов. <laughs> Я в нього закохалась, як тільки отримала посилочку і відкрила. Це краса, неймовірна краса. Колір п'ятсот тринадцятий. І це піде в компаньйони до сукні дитячої. Ось. Це планується плаття з соняхами, мотивами гачком, соняхами. До них піде ще коричневий колір, але я його не замовляла, він у мене є в наявності. Тільки уявіть, коричневий, жовтий, світліший, і все це на фоні, на блакитному фоні. На блакитному фоні небо. Це, це так в українському стилі, це така краса. Мені вже подобається, я ще не зв'язала мотиву, не знаю, яке воно буде, але мені вже подобається. Сподіваюся, сподобається і вам, коли я вам покажу. А я покажу обов'язково, що з цього вийде. Ще один колір у мене ось такий хакі, зеленуватий, зеленуватий, бо є ще інший, але то був зовсім темний, а це такий з травинкою, я б сказала. Мені дуже подобається теж цей колір. Колір сімсот вісімдесят два. Дуже гарний, дуже красивий. І в поєднанні з оцим жовтим це бомбезно. Це бомбезно, це буде теж, теж дитяча сукня гачком. Перед і спинка буде виконаний мотивами, круглими мотивами ось цим жовтим кольором. А низ плаття, плаття сукеньки, вибачайте за помилки, у нас в суржик і, і, і ходить і обидва слова, і плаття, і сукенка.
Тож низ платячка сукеньки <laughs> буде зв'язаний оцим зеленим, обв'язано понизу буде теж жовтим. Рукавчики будуть зелені, ну, хакі, обв'язані теж жовтим. В голові воно теж дуже гарно поєднає, поєднується і дуже красиве вийде полотно, дуже гарна сукня. Ось, обов'язково з вами поділюся, можливо, ми разом його зв'яжемо, нічого не обіцяю, бо я тільки починаю е, свій шлях на Ютубі. Сподіваюся, він буде мені вдалим. І я сподіваюся на вашу допомогу, що ви мені вкажете на мої помилки. Можливо, я роблю щось не так, можливо, я говорю щось не так. Всі ми люди, всі ми помиляємося, але, але ми й навчаємося на помилках. Ось тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу, дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що вам, можливо, ви надихнулися, можливо, я когось надихнула на нові проекти, на нове поєднання кольорів. Буду вдячна за вашу підписку, за ваші коментарі на свої недоліки. Я відкрита до критики. Можливо, у вас з'явились якісь запитання, можете запитувати, я відповім на всі ваші запитання. Бажаю гарного дня, мирного неба над головою і всього найкращого. Дякую, що були зі мною, і дякую за увагу.